Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. А по скільки кріп петрушка? По сто десять кріп петрушка. А зелена цибулька? Е, ні, на кілограми. По штукам сто. Угу. А по скільки батат? В чому батат? По дев'яносто п'ять. А по скільки грибочки?
По двісті, по сто п'ятдесят.
По двісті, по сто п'ятдесят. А сушені?
Дві з половиною.
Дві з половиною. Капуста шаткована по тридцять, морква по п'ятдесят. Скільки брокколі? сто. сто, а цвітна? Також сто. Салата по п'ятдесят, а айсберг? А масляна по скільки вона? шістдесят. А по скільки сливка? Сливка по сорок. А капуста молода? По сорок. А огірки сьогодні по скільки? сто десять. По скільки перець? По шістдесят п'ять. Ось такий перець в дев'ятому ряді, дев'яте місце. В чому зелений помідор? п'ятнадцять, а огірочок? По сто п'ять. Салата по скільки?
сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять, а кріп петрушка?
По десять за пучок.
По десять за пучок. Це в дев'ятому ряді на самому початку. Кабачок по шістдесят п'ять, а баклажан по п'ятдесят п'ять, так?
Файні рівненькі. Дивіться, отак, Так, так.
А рожевий помідор?
сімдесят.
сімдесят. Скільки пекінка?
Така, така.
Скільки? По двадцять п'ять пекінка.
А та?
А ось така по тридцять. По скільки капуста?
двадцять три.
По двадцять три. А цвітна?
дев'яносто.
Прошу?
дев'яносто.
дев'яносто. А савойка? По тридцять.
Він дуже гарна, аби всі підбіківці знали, що тридцять гривень.
Капуста по тридцять гривень. Капуста по тридцять гривень. В десятому ряді є ось така гарна.
Молоденька, гарна.
А савойка по скільки?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А синя? двадцять двадцять п'ять. Ось така краса романеску. сімдесят п'ять вісімдесят. Є ще пекінка по тридцять.
Пекіночка тридцять,
Ой, ось така.
дев'яносто дев'яносто п'ять,
дев'яносто дев'яносто п'ять. А ще у вас є селера по п'ятдесят.
селера п'ятдесят,
Це все в десятому ряді на початку.
на початок так.
Дайкон по сорок. По скільки така капуста? По двадцять п'ять, а синя?
тридцять.
По тридцять, а морква ще є? По двадцять два і гарбуз.
По п'ятнадцять. А бурячок ваш? По скільки він? По чотирнадцять. Це все в одинадцятому ряді ось. І вибір невеличкий, але є. А по скільки порей? По сорок. А по скільки капуста? По двадцять п'ять. А по скільки капуста? По двадцять п'ять. По скільки картопля?
Видно, правда, бо той шум.
По двадцять чотири. По скільки картопля? двадцять чотири. А морква? По двадцять.
Красавець.
Ось така картопелька по двадцять чотири. А ось така?
двадцять п'ять,
По двадцять п'ять. А ще у вас ось така є. Це також?
двадцять три, морква двадцять два,
По двадцять три. А морква? По двадцять два морква. А чесничок?
часник сто десять, буряк чотирнадцять,
сто десять. А бурячок по чотирнадцять. Це в рядах, де продається картопля, морква, одинадцять А.
одинадцять А.
А скільки картопля?
двадцять дві гривні.
По двадцять дві. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.